Вадиме Степановичу, вітаємо з другою поспіль перемогою «Металіста». А, у тиждень тому у матчі з Минаєм головна запорука успіху «Металіста» було надзвичайно велике бажання. Що сьогодні, завдяки чому, в першу чергу, вдалося перемогти?
О, дякую за поздоровлення. Так, сьогодні вийшла така бойова гра. Хлопці видержали цю напругу. Ми знали, що Прикарпаття команда бойова. Вони просто так очки не роздають направо-наліво. Десь у першому таймі більш-менш ми диктували е, ход гри. У другому там допустились пару-тройку помилок, хоча могли е, і е, вирішити долю матча, забивати свої голи. А так хочеться подякувати хлопцям, хочу подякувати е, нашим болівальникам, які вже приходять і підтримують нас. І хочу подякувати нашим воїнам за те, що дають нам можливість грати в футбол.
Сьогодні вирішили не змінювати склад той, що був з Минаєм, той самий склад, і результат доволі схожий. А, скажіть, будь ласка, ось заміни Даніеля Варнатуса, а, з чим пов'язана була так досить несподівано? Це втома якась чи що?
Ні, ми хотіли підсвіжити. У нас хлопці, є конкуренція, і вийшов вмісто нього Ісаєнко, він дуже добре відпрацював. То все у нас добре в колективі. Є, є заміни, то це тільки на підсилення. Десь там хлопці е, хотіли, надто, надто бажання було того ж Вернатуса, десь помилки допускав, хоча провів дуже якісну гру.
Алекс Чедомира сьогодні вийшов, здається, на позицію центрального нападника. Це тепер його основне амплуа, ви його бачите саме форвардом, чи ситуативно так виходить?
Алекс, це, ну, кажучи, це рішення випустити Алекса, він в прошлій грі вийшов, забив гол. У цьому, у цій, у цій грі було, було воно пару моментів. Так що, ну, Алекс універсальний футболіст. Так що, де він буде більше нужний команді, там він буде грати.
Ну, і останнє питання. Наступний матч з Агробізнесом, який поки що очок не втрачав. Для кожної команди першої ліги Агробізнес важкий іспит виявляється. О, є рецепт, як дати бій цьому, цій команді?
Ну, у нас є ще е, час проаналізувати цю гру. Е, ну, треба не забувати, що ми металіст. І ми будемо грати з любим суперником, саме е, супротивником.
Час покаже.
Що ж, дякую, що приділили час. З перемогою вас.
Дякую.
Пане Олексію, ваш коментар щодо сьогоднішнього матчу. Чому, на вашу думку, сьогодні ваша команда поступилась?
Е, Ну, перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, фанатам нашим, фанатам і болівальникам всіх футбольних клубів України, які захищають нашу батьківщину, дають змогу нам грати в футбол. Е, Сьогодні перемогла команда, яка більше хотіла перемогти. Тому я вітаю е, Металіст з перемогою. Ну, а по нашій команді, ну, нам треба ще працювати, працювати, ще раз працювати. Дякую.